Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що слушали мій канал. Дмитро, привіт. Що, зіркова моя кар'єра розпочинає свій шлях. Їду зараз грати на область, третя ліга, Лопатин. І сьогодні будемо грати в гостях проти Буська. Не пам'ятаю, як перший матч зіграли, чи взагалі я грав. До речі, сьогодні наших професійних гравців та багато кого не буде, тому буде тяжковато, але сподіваємось на гарний результат. Полетіли разом зі мною. Коротше, ми вже виїжджаємо в Буськ, туди десь приблизно півгодинки їхати. Цікаво, що там за полянка, що за команда. І ви перші, хто це все побачить. А ось ми вже на базі в Буську. Знайшли стадіон, але заїхали трішки не туди, треба коло дати. І так, знаєте, побачив стадіон і там, здається, хороша поляночка. Бачимо наш автобус. Ну, у легендарної команди легендарний автобус. Я так розумію, шкільний, все як має бути. Як ви думаєте, закінчиться матч, якщо у нас немає 5 основних гравців, 6 основних гравців?
Ну, буде важко.
Дивіться, Валерій Федорчук, Микола Морозюк, Меля Ворота, Карапінка, Шпур, Мороз. 6 людей.
Ну, буде складно, але ви повинні доказати, ребята, хто замінить, щоб вийти, показати, що ви не просто тут.
Можливо, тебе випустимо?
Можна. Хто там на одній ножці може зіграти, якщо надо.
Ну ти, якщо що, будеш, ти ж Вазян. Тебе ж називають Вазяном.
Я знаю, да.
А це як ти думаєш, що так, якщо б ти Денчика не знав, якби ти оцінив по зовнішності його рівень скілу?
Стилю, типу?
Да, от, наприклад, от дивись. Ти...
Стилю чи скілу?
Ні, ну скіл, ну дивись, ти, наприклад, знаєш, як футболіст футболіста бачить?
Ну да.
Як рибак рибака. От представ, от ти бачиш перший раз Денчика. Як ти думаєш, як він грає?
Ну, якщо по футбольним якостям, ну, може, якісь пару ударчиків може, але не прям, типу, рівень.
Да?
Да.
Я погано бачиш, взагалі не можу.
Вообще, да.
Ви просто подивіться на цю поляну, Сан-Сіро. Просто, блін. Дуже-дуже гарно виглядає. Знаєте, мотивація грати сьогодні зростає. Навіть коли болить пах, блін, і коліна. Ну, ми точно тут і граємо. Можливо, тут якась Ліга чемпіонів. Реально, да?
Ліга чемпіоновська атмосфера.
І ось поляночка, рівень, вболівальники. Всі на базі. Та ти що, сказка?
Не, постригли так собі.
Да?
Лопата не лучше.
Так, на базі. Ось легенди. Сьогодні налаштовані всі перемагати. Коротше, бачите, який у нас аж запал палає в роздягальні. Що скажеш, як ми сьогодні закінчимо? Скрутимось? А?
2-1 виграємо.
2-1 виграємось?
1-0 виграємо.
Виграємо? О.
Що, переодіватися?
Давай.
Ну, принаймні я не пропущу.
Да? Окей.
Та ти що, да? Ти що, це копи, офігеть. Це ріжено?
Я навіть не знаю, блядь. Я їх не купляв, мені подарили.
Офігеть, реально копи. Короче, нас 13 людей. Бачиш, у тренера сьогодні трошки голова кипить, тому що не знають, кого випасти, 13 людей, велика конкуренція, да? Що у нас сьогодні по складу?
Панас стає до нас четвертим.
Тренер. <laughs> Так, я в основу, мабуть, попав. Да?
Це плюс 100 подачі.
Право ліво хава центр наситити і все.
Наситити центр, розумієте?
Бодя, де
В центрі буде, дивись. Дивись.
Пацани, дивіться, давайте тако, не граємо від оборони, бо ми вже бачу, робимо захист, а не робимо далі. Зараз сядемо низько і буде херня.
Ні, та по захисту у нас люди без питань, так як було майже все. У нас не сильно дуже якісь там зміни є. У нас є зміни, що Назар буде і Бодя Василишин. Та решта все лишається як було. Я лишаюсь на своєму і Володя.
Центр.
В центрі буде Артем, буде Паша.
І ще хто?
Ну і там чи Панас, чи Влад. Чи Панас, чи Влад.
Все буде добре, Артем, дві плюхи і
Тоді треба право. Ромчик йде вперед, Бодя.
А Влад, добре, Влад.
Як ти думаєш, можливо, краще, що немає Валерія Федорчука і Миколи Морозюка?
Добре, що Добре, що шпора нема, буде напад.
Команди не так Да? Виходжу на поле, передаю телефончик Денчику, і я думаю, що цей влог вам сподобається.
Просто Дуча лайкнув з Тьомой, Пельвецький лайкнув, вот этот нолик.
Що вони то роблять?
Я не знаю. Комедії починають.
А ви мішка взяли? Володя. Мішка не взяли?
На голий.
На голий.
Та що то тут комедія. Диви, диви, де він стоїть. Воротар.
Побачив, що
Ну, давай, ну, молодець. То Ромко? Хто? Хто? Ну, Ромко? Кажуть, маленький.
Ну, я скажу,
То добре, молодець, файно.
Правильно робив, молодець.
Файно, файно. Так треба. А він кажу, ну, ні, то таке.
Віддав.
Куда, блядь?
Я пішов краєм, ти що?
Видно.
Ну. А там нема що. Нема що. Та по центру вдарив, мені не треба було рухати.
Ай-яй-яй.
Проскочив.
А, то вже все. Мішало. Всі розійдуться.
Привезуть ще.
Так що не вдарити. В нього нема того удару.
Мы с этим ехали, нет, что сейчас ничего?
М?
Это мы с ним ехали, кто сейчас был?
Я не знаю. Наверное.
Не добивай.
Ебать.
Що не робиш? Придурок дурний. Удариш червоно, покаже і випив. Випив.
Во, молодець.
Вовчик сам, сам, сам.
Спеціалісти. Спеціалісти. Я більше не приїду. Бердір грає.
Він вже два пива
Спеціаліст. Приїде.
Зразу так не буде.
Прокомментируй, что сейчас произошло.
Цей хлопець оформляє дубль. Красава, тут зараз за хет-триком іде скоро.
Гарно? Чи ні?
Що?
Гарно?
Красавець.
По-чесному, молодець.
Да, давай.
Я не бачу твої сумки і заморозку.
Заморозку Юра забрав. О, це вода?
Це вода з цим льодом.
О, можна?
Тільки вважайте, не пийте, вона холодна. Помитися за.
Я його вперед. Просто що гониш, блядь? Він не опасний, хай йому дають пас. Він 50 метрів до ворот.
Що там?
Нічого, ще. Жорстко.
Щось не бігається, да?
Да, конечно. Понимаешь, в чем прикол? Взяли м'яч, ударили вперед і радіємо, стоїмо. Вже і сам починаю в такий футбол грати. Я вже сам б'ю вперед і радію. Це жорстко.
Ти вначале нормально кидався.
Не хватає наших лідерів.
Дай файну зону, не давай поверху йому. Низом покрутіть ногами в зону і все. Ромчик убігає. Два рази дали, два рази Ромчик убіг, два рази забив. Де Ромчик? Ромчик, воротар відпускає той м'яч. Бляха. Блядь.
Рома від нього все відскакує. Ти заміть.
Воротар не є.
Він постійно помиляється.
Давайте, пацани, їх пробиваємо, звіряємо. Артем, давай, я ще того удару не бачив.
Десь типа нижче є Володь, хай говорить. Відбивати чи ні? Ні, я можу просто поскидав малому, я просто знаєш, бо як льодик води, я просто скидаю на малого, малий тікає, ну типа на 120 просто ти бачу так скидає, знаєш, коли воду.
Ну та то ж не можна так, закрий рот, коли ти колядуєш.
А ти такої йому спокійно скажи, то так суддя не має розмовляти.
Він йому ж казав.
Ви тепер не чіпайте.
А я його не буду рухати
бо він буде зразу давати вам другу жовту. Нахуя? Не чіпайте.
Там налетіло, то не винуватий.
Пошла возня.
Давай, Владик, допрацюй, допрацюй.
А де Владик допрацює, блядь.
Давай пас, бо Ромко бив.
Добре, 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 добре. Нема, нема, нічого нема.
Не бий.
Дивися, скільки їх там є, не вернулися.
А то заводився.
Ну, не ставиться, то ні, там його ніхто не рухає.
Та лівою ногою біло лишився.
Щось вже не грався.
Два голи і два через захисника.
Що ти кажеш?
Ебать.
Це добре, о, отак треба. Ну, молодець, тут на випередження гуляє. Ой, Боже.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Міліметр.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ниже!
Де він?
Є, молодець! Три голи забив. Звезда, три голи. Я сам у початку казав, що він тільки може забити гол.
Диви, бля, такий гол забив.
Поняв?
Єбать, ти як читав, що хет-трик буде.
Я знав, да, в голові.
Не побій.
5 тисяч вже нема.
Ви казали, що має бути нічия. То його хлопчина з вами не згідний зовсім.
Хто б міг подумати? З самого початку.
А то капець.
Бігай, прошу, прошу.
Я взагалі не розумію, це на кожному матчі всі голи забивають.
Вимучили перемогу.
Чуєш?
Ромчик хитрик.
В перерві, блядь, воротаря дописує.
Тарас читав, каже, хет-трик намічається. Да.
Воротар фартовий.
Прошу тебе, мій миленький, тільки мені не я хочу
Дякую, дякую, як ви таким складом, дякую, хлопцям. Рома, пацани, якщо чесно, як ми їхали, то Чи то пацанів попросити, щоб під поворотах 5 вдарили і більше не били.
та то було піздець. То нічого, хлопці, то є футбол. А ми доказали то, що вона. Ну, всі ваші хлопці. Це підсилення, ясно. Але то нічого. Ми просто зробили. Добре, Артем, ти один, один ти, як ту гру.
Ні, бля, ну, пацани. Бля, реально важко.
Я ж номер приїхав, це я на вулиці, мене попросив, знаєш, думаю, їду, блядь, тут така фігня.
Чуєш, Олег дзвонить, каже, той
Почався дощ. Ось ми і вимучили перемогу з рахунком 2-3, забрали 3 очки. На якому місці? На першому? На першому місці, все як треба. Блін, не знаю, з Божою помощью і те, що Ромчик забив 3. Тому, хто дивився цей влог до кінця, вподобайку, коментар і всім пока.